Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, я вас рада вітати на моєму каналі. І одразу хочу всіх нас привітати із першою маленькою перемогою. Перша тисяча підписників на моєму YouTube каналі. Дуже вам дякую за підтримку і за довіру. Підписуйтеся, радьте мій канал своїм колегам. Ну а ми в цьому випуску теми дня поговоримо про те, скільки треба зберігати зарплатну звітність та чи потрібно друкувати зарплатну звітність, яка подається в електронній формі. Отже, розпочнемо з вами із норм законодавства, які, власне, оперують строками зберігання, і, відповідно, від того ми зрозуміємо, чи потрібно нам друкувати нашу зарплатну звітність. Адже переважна більшість роботодавців в Україні зарплатну звітність подає в електронній формі, використовуючи при цьому електронні провайдери, такі як Мітки, Айфіни, Санати, Манати, там, Флайдоки, Фридоки і так далі. Електронний кабінет податкової служби. Тобто використовуються різні електронні ресурси, які дозволяють заповнити звітність і передати її до податкової служби. В даному випадку ми створюємо електронний файл і, відповідно, далі його зберігаємо в електронній формі. І тут у нас виникає питання, а чи потрібно і з якою періодичністю друкувати такі електронну зарплатну звітність, да, яка вже подана і має відповідні квитанції про прийняття? Адже електронний документообіг підприємства, підписаний з відповідним державним органом, да, на виконання вимог законодавства, які описують подання зарплатної звітності, зокрема, в тому числі в електронній формі, дає нам право мати електронний файл, тобто тут все гаразд. То, відповідно, скільки нам зберігати цей файл, чи потрібно його друкувати. Тут давайте скеруємося з вами до наказу Мін'юсту 578/5, який був затверджений ще 12 квітня 2012 року, адже в цьому документі визначено перелік типових документів, що створюються під час діяльності державних органів, органів місцевого самоврядування, інших установ, підприємств та організацій, незалежно від форми власності. До речі, цей документ, який я згадала, наказ Мін'юсту, містить окремий пункт, що згадує і про обов'язковість виконання умов цього документу ФОПами. Тобто, якщо ФОП має документи, що пов'язані із переліком, які містяться у наказі Мін'юсту 578/5, то і ФОПи мають виконувати вимоги цього наказу. Отже, в цьому наказі, який затверджує перелік типових документів, визначено, що строк зберігання відомостей про застраховану особу, що підлягає загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, становить 75 років. Де це визначено? Це визначено у величезному списку під номером 678. Коли ви відкриваєте такий перелік, я впевнена, більшість із вас вже відкривала наказ Мін'юсту 578/5 і бачили величезний перелік, таблицю, ось, наприклад, в Word вона на 282 сторінки. Да? І, звичайно, лякалися, де ж шукати в цьому переліку необхідний вам документ. Так от, щодо даних по зарплатній звітності, то, як я вам вже зазначила, це пункт 678 у цій великій табличці. Тому ви зможете його знайти і, відповідно, прочитати, що мова ведеться про зарплатну звітність, зокрема, що пов'язана із ЄСВ, починаючи з 1 січня 2011 року. Ну а тут вже варто нагадати, що у відповідному наказі Мін'юсту 578/5 у пункті 1.4 визначено, що цей перелік є нормативно-правовим актом, призначеним для використання всіма організаціями при визначенні строків зберігання документів, їх відборі на постійне та тривале зберігання, архівне зберігання або для знищення. Тобто, розуміючи, що строк 75 років – це достатньо великий строк зберігання інформації, як в паперовій формі, так і в електронній, ми маємо розуміти, що ці відомості так само підлягатимуть архівуванню. І, до речі, визначений пункт 1.4 визначає, що цей перелік може використовуватись також фізичними особами-підприємцями. Отже, зверніть увагу, будь ласка, на цей кейс. Строки зберігання документів, визначені в цьому порядку, є мінімальними. Їх не можна скорочувати, тому підготовлені дані по зарплатній звітності мають свій термін зберігання 75 років. Але ж у вас електронний файл, то чи потрібно його друкувати? Електронна форма документообігу на підприємстві ніякого відношення не має до електронної звітності, адже ми маємо з вами розуміти, що електронний документообіг у будь-якого підприємства має два види: зовнішній документообіг і внутрішній документообіг. І це різні процеси. Зовнішній документообіг, електронний, зовнішній електронний документообіг – це процеси налаштування обміну електронними документами з різними суб'єктами господарювання, державними органами, службами тощо. Ну, наприклад, обміном первинних документів, податкових документів, звітності, які у нас проходять через наші електронні провайдери, наших там той же банк, да, який ми Здійснюємо в роботі з клієнт-банком, він використовує електронний документообіг проведених платежів, формування виписок тощо, і в документах, в договорах у нас про це визначено. З податковою більшість з вас підписує договори про електронний документообіг. Обмін інформацією документами первинними для бухгалтерського податкового обліку ми здійснюємо так само дуже часто в електронному обліку з контрагентами. Це все електронний зовнішній документообіг. І ми використовуємо його, якщо іншій стороні це зручно, якщо це визначено законодавством тощо. У частині внутрішнього електронного документообігу процеси налаштувань значно складніші. Вони передбачають, по-перше, аби усі працівники мали електронний підпис, або хоча б переважна більшість таких працівників, що приймають участь у господарських операціях. Електронні файли мали відповідно сформований обсяг інформації у певних форматах, які дозволено зберігати тривалий час. Тобто для цього всього, звичайно, у Мінюсту є окремі правові нормативні документи, але у питаннях, що пов'язані із зберіганням електронних файлів у строках, да, в умовах, чинного механізму ніде не прописано, є тільки правила, як формується файл, в яких вимогах формується передача даних для архівування. І тут, колеги, ми всі з вами дуже добре маємо розуміти. Сформуючи файл електронну зарплатну звітність у, ну, наприклад, у додатку там, Медок або там iFIN, ви сформували його в даний момент на окремому електронному ресурсі. Чи зможе електронний файл зберігатися 75 років, навіть якщо ви його збережете у флешечку, у відповідний текстовий формат? Чи зможе він бути доступний для відкриття, розшифрування і отримання з неї інформації роботодавцем через 75 років? Якщо ви не можете забезпечити інформацію з електронного файлу, вам прийдеться друкувати таку зарплатну звітність і забезпечити її зберігання впродовж 75 років. Отже, колеги, інакше кажучи, якщо внутрішній електронний документообіг на вашому підприємстві не побудований, не налаштований і не працює, а робота підприємства здійснюється у звичайних бухгалтерських програмах з електронними звичайними сервісами, облік всіх документів ведеться у звичній паперовій формі, то і зарплатну звітність, подану в електронній формі, нам з вами прийдеться друкувати і зберігати визначений строк. Якщо вам сподобався випуск, ставте лайк і обов'язково радьте мій канал для підписки. І не забувайте, колеги, що вже 18 жовтня я чекаю вас на безкоштовні бухгалтерські онлайн-зустрічі, де ми будемо говорити багато гарячих зарплатних змін. Отже, наразі завершуючи випуск, обіймаю вас, цілую і люблю. Па-па!